Ездри, восьмий розділ. А оце голови їхніх батьків та їх родоводів, що пішли зо мною за царювання царя Артаксеркса з Вавилону, з Пінхасових синів Гершом, з Ітамарових синів Даніїл, з Давидових синів Хаттуш, з Шеханіїних синів, з Паршошових синів Захарій, а з ним за родоводом сто п'ятдесят мужчин. З Пахат Моавових синів Ельєгонай, син Зерахіїн, а з ним двісті мужчин. З синів Затту Шеханія, син Яхазілів, а з ним три сотні мужчин. А з Адінових синів Евет, син Йонатанів, а з ним п'ятдесят мужчин. А з Еламових синів Ешая, син Аталіїн, а з син сімдесят мужчин. А з Шефатіїних синів Зевадія, син Михаїлів, а з ним вісімдесят мужчин. З Йоавових синів Овадія, син Єгілів, а з ними двісті вісімнадцять мужчин. А з синів Бані Шеломіт, син Йосифії, а з ним сотня шістдесят мужчин. А з Беваєвих синів Захарій, син Беваїв, а з ним двадцять і вісім мужчин. А з Акзадових синів Йоханан, син Кетанів, а з ним сотня й десять мужчин. А з Адонікамових синів останні, а оце їхні імена: Еліфелет, Єїл і Шемая, а з ними шістдесят мужчин. А з Бігваєвих синів Утай і Завуд, а з ними сімдесят мужчин. І зібрав я їх до річки, що впадає до Агави, і ми таборували там три дні. І переглянув я народ та священників, і не знайшов там нікого з Левієвих синів. І послав я по Еліезера, по Еріїла, по Шемаю, по Елтана і по Яріва, і по Елтанана, і по Натана, і по Захарія, і по Мешулама, голів, і по Ярива, і по Елтата, учителів. І відправив я їх до Іддо, голови в місцевості Касіф'я, і вклав в їхні уста слова, щоб говорити до Іддо та братів його, підданих у місцевості Касіф'я, щоб вони привели нам служителів для дому нашого Бога. І привели вони нам, бо рука нашого Бога була добра до нас, чоловіка розумного з синів Махлі, сина Левія, Ізраїлевого сина, та Шеревею і синів його та братів його, вісімнадцять, та Хашавію, а з ним Єшаю, з синів Мерарієвих, братів його та синів його, двадцять. А з підданців храму, яких дав Левит та зверхники на роботу левитам, двісті двадцять підданців, усі вони були означені поіменно. І проголосив я там піст над річкою Агавою, щоб упокорятися нам перед лицем нашого Бога, щоб просити від нього щасливої дороги для нас і для дітей наших та для всього нашого маєтку, Бо я соромився просити від царя війська та верхівців, щоб помагали нам у дорозі проти ворога. Бо сказали ми цареві, говорячи, рука нашого Бога на добро для всіх, хто шукає його, а сила його та гнів його на всіх, хто кидає його. І постили ми, і просили нашого Бога про це, і він дав нам ублагати себе. І я відділив із священичих зверхників дванадцять до Шеревеї, Хашавії і до десятьох їхніх братів з нами. І відважив я їм срібло й золото та посуд принесення нашого Божого дому, що принесли цар і його дорадники, і його зверхники, та весь Ізраїль, що знаходився там. І відважив я на їхню руку шість сотень і п'ятдесят талантів срібла, а срібла речей сто талантів, золота сто талантів, а золотих чаш двадцять і тисячу дерейків, а посудин з золоченої й доброї міді дві, дорогі, як золото. І сказав я до них: ви святість для Господа, і цей посуд святість, а те срібло та золото добровільна жертва для Господа, Бога ваших батьків. Пильнуйте й бережіть це, аж поки не відважите його перед зверхниками священників і левитів та зверхниками батьківських родів Ізраїлевих в Єрусалимі до кімнат Господнього дому. І прийняли священники та левити вагу того срібла та золота та того посуду, щоб віднести до Єрусалиму, до дому нашого Бога. І рушили ми з річки Агави двадцятого дня першого місяця, щоб іти до Єрусалиму. А рука нашого Бога була над нами, і Він урятував нас із руки ворога та чатівника на дорозі. І прийшли ми до Єрусалиму і сиділи там три дні. А четвертого дня відважили ми те срібло й золото та той посуд у домі нашого Бога на руку священника Меремота, сина Уріїного, а з ним був Елеазар, син Пінхасів, а з ними Йозават, син Єшуїн, та Ноадія, син Беннуїв, левити, за числом, за вагою на все. І того часу була записана вся та вага. Ті, що прийшли з полону, сини вигнання, принесли цілопалення для Бога Ізраїля, дванадцять биків зо всього Ізраїля, дев'ятдесят шість баранів, сімдесят сім овець, дванадцять козлів на жертву за гріх – це все цілопалення для Господа. І віддали цареві накази царським сатрапам та намісникам заріччя. А ті підтримували народ та Божий дім.